Для багатьох українців, для тих, хто в тилу, таке враження, що війни ніби як і нема, але мирний тил насправді це омана, і бойові дії поруч може рвонути диверсіями, терактами, причому будь-де. Розумієш це, коли посеред Києва, особливо чітко розумієш це, коли посеред Києва вибухає машина з офіцером розвідки. Для них, для розвідників, для контррозвідників тилу не існує в принципі. Війна розвідок та й взагалі війна спецслужб – це явище специфічне, і про багато речей ми дізнаємося через роки, а то й через десятки років. Втім, якщо є втрати рівня генерала Максима Шаповала, так може Україна щось недоопрацьовує і наслідки 25-річної вольниці російських спецслужб на наших територіях, можливо, варто долати швидше?
За протистоянням на фронті ми стежимо щодня по зведеннях, репортажах зі сходу, відеозаписах бійців. Кібервійну з її хакерськими атаками та фейками теж складно не помітити. Але є ще одна дуже важлива складова цього двобою із ворогом, про яку ми майже нічого не знаємо, яка триває далеко від лінії розмежування. Як воюють розвідники, ми переважно дізнаємося саме після гучних убивств.
Спрацював вибуховий пристрій.
Початок на 9 ранку середмістя столиці. Потужний вибух розносить на шматки легковик і його пасажира.
Це військовослужбовець 1978 року народження.
Терористичний акт був виконаний високими фахівцями.
Світлину загиблого пізніше продемонстрував головний військовий прокурор. В машині їхав Максим Шаповал, один з кращих українських розвідників.
Батька двох дітей, який був командиром першої групи спецназу, який звільняв Донецький аеропорт. Це і є перший український кіборг. Основною версією слідства є це російський слід.
Будинок офіцерів, сотні людей юрмляться біля входу, проводжають Максима Шаповала в останній марш-кидок.
Особиста моя думка, що це справа спецслужб Росії. Це показова казнь.
Віддати шану розвіднику прийшли найвищі військові посадовці.
За розвідників багато не говорять і з'являється можливість і право говорити лише після того, як вони пішли від нас. І всі найскладніші операції, які проводилися, в тому числі за лінією фронту, робилися за його участю.
Це був один із самих професійних, можливо, самий професійний офіцер Головного управління розвідки.
А речник ГУРу намагається знайти відповідь на наше запитання, чому фахівець такого рівня їхав у службовому авто без охорони і навіть водія.
Максим Михайлович, він, ну, в силу, скажімо, специфіки свого життя, він певним чином звик якось так балансувати, знаєте, на межі цей ризик.
Можливо, ну, дійсно треба, скажімо, розібратися з цим питанням і певним чином посилити такі заходи безпеки.
Вот я считаю, что людям такого ранга нужно в охрану давать в приказном порядке, чтобы он не мог там от нее отказаться. Это было даже не убийство, это было публичное устранение. Заряд по оценкам кило, кило 200 тротила. Это очень много.
Він не може демонструвати обличчя. Спецпризначенець, який від самого початку брав участь в операціях на Сході, також переконаний, вбивство Шаповала – це російська відповідь.
Мы сделали серию операций на протяжении там 15-16 года, за которую были под угрозой жизни наших семей и нас в том числе. Уходя там с передовой, нас предупреждали, что смотрите по сторонам, потому что вам это не простят. Я думаю, что для человека такого уровня у него там этих операций было полно и было всегда откуда ждать прилета.
На території України з початку року було здійснено 10 злочинів з використанням вибухівки.
Цю світлину зробили того ж дня, коли підірвали машину Шаповала. Легковик із працівниками СБУ вибухнув неподалік Костянтинівки на Донеччині. Один загиблий, троє поранених. Так догоряє машина Олександра Хараберюша, яку підірвали 3 місяці тому в прифронтовому Маріуполі. Колеги кажуть, він був одним з найкращих контррозвідників країни. Обіймав посаду заступника начальника головного відділу контррозвідки Донецького управління СБУ. Секретар Ради нацбезпеки та оборони вважає, цей підрив та вбивство Шаповала здійснили за схожим сценарієм.
Є усі підстави вважати, що ці два вбивства сплановані та організовані за безпосередньої участі російських спецслужб.
У нас немає скоординованої структури на зразок Агентства національної безпеки.
Олександр Скіпальський керував управлінням військової контррозвідки СБУ та головним управлінням розвідки Міноборони. Переконаний, зухвалі вбивства кращих розвідників демонструють дірки у вітчизняній системі безпеки.
Порушена система безпеки. Ви бачите, що немає по питанню упередження, розвідувальної інформації, оперативної інформації про підготовку немає. А такі злочини, що такої категорії офіцерів повинні братися спецслужби під контроль на стадії прийняття рішення ворогом. І далі супроводжуватися, і брати їх з полічним тут. А ми навіть чіткої версії аргументованої не можемо висунути, тому що немає оперативних, розвідувальних даних.
На обличчях у багатьох, хто прийшов на похорон Максима Шаповала, одна єдина думка.
Це виклик всім нам, але помста не забариться.
Максим Волобоєв та Руслан Альмухамєдов. Час підсумки.